Вітаю, друзі! Давайте подивимося, чи вторгнеться Північна Корея або вступить у війну разом із Росією проти України. Тобто, чи вторгнеться на територію України. До цього часу Кім Чен Ин давав своїх цих чмобіків для того, щоб вибити наші підрозділи із Курської області. А тепер Путін, ну, я думаю, що домовились. Можливо, це йде як гра для того, щоб підсилити ставки Путіна. Давайте швиденько погоджуйтеся на всі мої бажаннячка. А то, якщо підключиться армія Північної Кореї, то я можу дійти аж до Ла-Маншу, як кажуть, да? От давайте подивимося, що це за гра. Дійсно, чи дійсно була розмова у Путіна про те, що армія Кім Чен Іна вступить у війну. Чи дійсно були такі домовленості? Дивимося. Можливо, коли наступить взагалі безвихідна ситуація, якийсь процент, можливо, при підсилення, але невеликий процент в обмін на щось домовленості були при безвихідній ситуації. Щось на щось будуть міняти. Безвихідна ситуація у захопленні якогось, ну, всього ресурсу всієї України. Да? Співпраця. Так, тут співпраця, ти мені, я тобі, давай підсилюй. Коли знадобиться кардинальний розворот чогось. Ви знаєте, я думаю, що щось таке між ними, якісь домовленості, швидше всього, що були розмови про допомогу. Так, дивіться, про допомогу. Але тут може бути допомога ресурсна, тобто зброєю. Да? Зброєю в основному. Поки пажів я тут не бачу. Ну, зараз подивимося, допомога чим саме, так? Шукати вихід з ситуації. Заяви певні. Заяви допоможи, можливо, навіть, знаєте як, щоб цими заявами підсилити свої позиції. Да? Тобто допоможи мені своїми заявами знайти вихід з ситуації, кардинально змінити розстановку сил, тому що, можливо, я трішки зайшов в безвихідну ситуацію. Давай попрацюємо в одній команді. Тут так може, можливо, було, ну, могло відбутися. Тобто Путін попросив Кім Чен Іна, так би мовити, допомогти з цією заявою. Зрозуміло, да? З заявою. Так, давайте ще подивимося, що поможи в новому проєкті.
Люди, людьми. Ну, знаєте, я вам скажу так, це заяви маніпулятивні з метою вплинути на ситуацію, да? Зрушити з місця безвихідну якусь ситуацію. Тобто це проект, маніпулятивний проект. Я думаю, що все-таки Кім Чен Ин робить провокаційні маніпулятивні заяви. Давайте подивимося, чи надасть або чи вступить Північна Корея у війну з Росією проти України. Ну, я скажу так, що пропозиція була однозначно на самому високому рівні. Можливо, Лавров, да, пропонував прийняти участь у бойових діях для того, щоб змінити ситуацію. Пропонували. Пропонували. І, знаєте, для цього пропонувалось іще дуже, дуже якісь великі ресурси Кім Чен Ину. Щось дуже-дуже, ну, важливе, можливо, десь для особистого збагачення. Ну, підкупить хотіли, підкупить, підкупить. Будуть поставлятися тут, ну, в Кореї дуже великі ресурси, скажімо так. Можливо, ще і ще так домовлялися, щоб звідти йшли ну, зброя для активних бойових дій. Значить, ну, це дійсно так. Ну тут більше, бачите, як, все рівно, чи вступить в активну фазу. Швидше всього, що зброєю, ну, пентаклями, зброєю, ресурсом, ресурсом, ресурсом. І по помірності. Ну, знаєте, я вам скажу так, що взагалі, щоб вступили в активну фазу війни, то я не бачу. А от саме наданням дуже великої кількості зброї для того, щоб вести активну фазу, то ну, для особистого комфорту, через особистий комфорт Ким Чен Ина, швидше всього, розумієте? Ось якось його намагалися такою пропозицією, можливо, підкупити. І ми вам щось дамо, <clears throat> да? Щось дамо, тому що в першому розкладі тільки що там випала карта двійка пентаклів, тобто щось буде мінятися. Ми вам щось дамо, ви нам дасте. Але тут воно йде більше не для <clears throat> Північної Кореї, а особисто для Кім Чен Ина. Чи вступить у війну? Ну, тут поки не домовилися, поки що ресурсом так, людьми поки що ні. Заблоковано, поки що ні.
Ці пропозиції лунають для Кореї, да? Дайте нам людей, уже давно вони давно тягнуться, давно вони ну, щось ну, пропонують, да? Але поки заблоковано. Пропонують, щоб вступила в війну. Північна Корея поки ні. Тянуть, блокують ці домовленості, не вступає. Не вступає, поки так, поки що так. Знаєте, він дав невелику кількість до російських берегів і <clears throat> невелику кількість, да, цих пажів своїх. І ну, в нього все рівно, який він там не відбитий на всю голову, той Ким Чен Ин, але в нього є побоювання, розумієте? Він дав трішки, і то він боявся це робити чогось. Можливо, дав через якийсь психологічний тиск, можливо, на нього тисли психологічно, що надай, щоб попробувати, розумієте? Ось він дав трішки і. Так, ну-ка, давайте ще домовленості дати хоча б трішки для совмісної співпраці, да? Для співпраці. Визиває страх, скандал, розбалансування. Ну, поки що я не бачу. Він давав уже, він бачив, що нічого ну, такого не сталося, прориву. І, ну, я не бачу, ні, ні, поки що ні. Ще раз, як підсумок, чи вступить Північна Корея, отак от, як заявив Ким Чен Ин, тому що заяви то маніпуляції, поки я не бачу. Давайте подивимося, чи вступить Північна, як підсумок. Обнулення йде. На початку ідея обнуляється, і проект цей обнуляється. Ну, що я вам скажу? Я думаю, що все-таки, можливо, якусь невеличку кількість дасть, але знову ж, щоб на території, вони були на території Росії, от для повномасштабного, так би мовити, да, повномасштабне введення армії Ким Чен Ина в Україну немає. Ідея і проект обнуляються. Ось так би я сказала. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.